Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Середина вересня. Вчора чистила я трішки клумбу. Ну, відео не про клумбу, а відео про те, якого жаху і страху я побачила. І хочу нагадати всім садівникам-городникам. Друзі, шкідники не сплять. І настільки, наскільки зараз ми зреагуємо інтенсивно, настільки менше проблем ми будемо мати наступний рік. Така ситуація, що я покажу, вона не тільки на клумбі, вона і в саду, там, і в городі. Просто там після дощу там показувати нікуди. Мокро ніяк. Що хочу сказати про слимака бесіда. Слимаки якраз зараз сезон, коли оті малявки, мілюзга, котрі вилупилися з яєць, які перезимували в ґрунті, зараз вони якраз уже спала спека, в спеку вони не такі активні. Починається більш-менш, де більше, де менше сезон дощів, і у них саме оцей період зараз, у того молоднячка до холодів, у них період наїстися, заматереть і на наступний рік вилізти і зжерти нам всім все, що у нас є. Що я хочу вам сказати? Було у мене багато дуже примул. На сьогоднішній день від примул залишилось 4 штуки, які можна назвати просто тільки, ну просто так назвати. На рослини це не подібне. В чому проблема? Я помітила, що примула – це перший індикатор, коли починати бій, осінній бій зі слимаками. Тому що от тут у мене є троянди, хризантеми, айстра, всякого. Ніщо, нікуди вони не лізуть і ніщо вони так не жеруть, як вони лізуть і жеруть примулу. І як тільки я помічаю, на примулі з'являються слимаки, це означає, що зараз треба максимально активно зосередитись. Хочу ось вам тут що показати. Знаючи цей варіант, я просипала вчора отрутою. Ось примула. Ось вчора увечері я просипала отрутою. Ви знаєте, мені гидко сюди залізти руками, але я повинна вам показати кількість. Показати кількість і весь оцей жах – це все дрібнота. Я не знаю скільки. Їх, напевно, біля цього нещасного кущика, їх, напевно, тут 100 штук, і це, друзі, тільки за одну ніч. На інших тих, що 4 там маленькі ще у мене, там така сама аналогічна історія. Це означає, що треба боротись, боротись і боротись. Чим боротись, звісно, бореться кожен, хто як знає. Я пробувала різні способи. Я прокладала дошки, ходила, їх там потім збирала, я солила, я копала ямки, робила ємності з пивом, з всяким, щоб вони тут, з кефіром.
Я все рівно повернулась до засобу. Він є різний. У мене це проста баночка, засіб, отакі гранули. Я купую польський, він називається слімакс. Але наш уліцид, по-моєму, то він, по-моєму, навіть і біопрепарат. Користуюсь вже багато років цими гранулами, тому що на тій території, яку мені потрібно обробити, ну, я просто фізично тих слимаків не визбираю, не випою їх пивом. До речі, що стосовно пива, то кілограм цього слімакса у нас на вагу я купую, кілограм коштує 300 гривень. Чим більша упаковка, тим дешевше виходить. Так от, друзі, з цінами сьогоднішніми на пиво, то пива піде більше, плюс намудохаєтесь. І я просипаю, звісно, краще це зробити так от після дощу, якщо завтра, післязавтра дощу нема. Взагалі ці гранули, вони водостійкі. Але по-любому, якщо йде дощ, то звісно, що вони руйнуються швидше. Якщо ж сильних дощів нема, а такі легенькі, невеличкі, то ці гранули працюють якби до повного розчинення, можуть і місяць лежати. Піду і буду обробляти і в саду, в кущах, навколо грядок. В самі грядки я не сиплю. По периметру я просипаю, я роблю сплошну лінію цим слімаксом. Я, друзі, не шкодую, тому що якщо зараз я не загашу оцю шалену популяцію, яка лізе і жере все, що бачить, все, що можна зараз зжерти, вони вже в теплиці лізуть на огірки, вони вже лізуть на помідори, вони вже лізуть на перці, вони кругом уже лізуть. Зараз у них їхній зірковий час. То якщо зараз я це не загашу, то на наступний рік ну, боротися за врожай буде дуже важко. Звісно, способи і методи боротьби зі слимаками може обирати кожен, кому який зручно. Але ще раз наголошу, що, здається, 300 гривень, ну, багатенько. Ну, мені вистачає кілограма, от на весь сезон мені вистачає. Причому так, що я сиплю і в кущі, і попри пліт, тому що там достатньо така у нас, ну, сирі місця є, якраз там, де вони люблять локалізуватися. От, друзі, не пускайте ситуацію на самотьок, як то кажеться. Якщо ми зараз їх поборемо, бодай в якійсь кількості, наступний сезон нам буде легше. Дякую вам за перегляд. Боріться, отримуйте гарні врожаї, і хай ніякий слимак ваші квіти не згризе. Дякую.